Які сильні сторони Кіссінджера? Те, що він і практик, і теоретик, тобто він поєднує теоретичні знання, які описує з багатолітнім, багатодесятилітнім досвідом в міжнародній політиці. Це плюс. Друге, в нього хороший стиль, тобто він дійсно красиво вміє формулювати тези по-науковому, тобто це не, скажімо так, це те, що вартує уваги. Третє, це, напевно, не таке найбільш гарно оформлено стилістичне візія реалполітик. Тобто інші автори пишуть складніше, важче. Тому легше читати, наприклад, «Світовий порядок» Кіссінджера і далі рухатись до інших, ніж починати там, не знаю, Маршамайера чи навіть з Бжезинського. Тобто він більш доступніший. В чому негативні елементи? Перше, Кіссінджер ігнорує ірраціональне в людській історії. Тобто, мені здається, що цей реалполітик підхід, він виходить з того, що люди завжди раціонально діють, а це означає, що керівництво країн завжди раціонально діють, і м- тільки раціональні ці дії, вони сприяють якби оптимальному розвитку історії.